Поїхали.
Короче, всім привіт. <laughs> Зустрічаються якось, короче, два мента, і там випили 50 грам, жаліються один одному, типу, про жизнь свою лихую. Він каже: слухай, каже, останнім часом щось взагалі в сексі, типу, херня якась, задоволення не отримую. Він каже, другий каже: слухай, є, короче, в мене є схема одна. Короче, займайся з жінкою сексом, вже чую, що от-от, вже стан еякуляції, а достаєш з-під подушки ствол, стріляєш в потолок, каже, в неї від страху там все зжимається, просто неймовірні відчуття. Ну, розійшлися, той подякував, там через деякий час зустрічається, той каже: ну як, слухай, як метод? Каже, та пішов ти нахер. Каже, в смислі? Та коротше, після вчора займаємося з жінкою сексом, все, відчуваю, що вже от-от-от зараз встрілю, достаю ствол, як гаратнув вверх. Каже, мало того, що чуть пісюн не відкусила, та ще й на лице насрало. Короче, підписуйтесь на MB.
Юра.
Придурок дурний. Слухайте цього придурка, підписуйтесь на наш канал і буде вам весело.
Це Макс.
Все, підписуйтесь на MBYTV, на КВН теж. Всім пока.